Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, ми починаємо. Порохоботи підняли істерику та почали скаржитись на виключення свого представника з відрядження до ЄвроНЕСТ. Йдеться про Володимира Ар'єва, який активно розповсюджував прокремлівські фейки. Політик одразу ж поліз лити сльози на своїй сторінці Фейсбук. Дрібна помста Банкової. Руками слухняного керівництва Верховної Ради мене виключили з офіційної делегації на засіданні асамблеї ЄвроНЕСТ за участю Європарламента і парламентів країн Східного партнерства. Це сталося одразу після рішення Єврокомісії про початок перемовин з Україною про вступ до Є С і висновку з вимогами зняти обмеження прозорості роботи Верховної Ради. Але якщо це дріб'язкова відповідь на те, що я за власною ініціативою взяв вогонь на себе кілька днів тому, хай буде. Після того переважна більшість нападок на головкома від владних спікерів і Офісу президента різко припинилась. Отже, після Петра Порошенка, Олексія Гончаренка і Ірини Геращенко, яких безпідставно не випускали у відрядження, настала моя черга. Колеги з Європарламенту поінформовані, жаліється він своїм читачам. Але ж чому тут дивуватись? Фейкоматам там точно не місце. Чи він думав, його безглузді заяви пройдуть безплідно? Чи ще краще він задумав розповідати їх нашим партнерам, а тепер плаче, що у нього таку можливість забрали. Це прямий приклад того, що потрібно добре думати, що говориш, а не працювати на пропутінських методичках. Що не дивно, вся команда порохоботів одразу стала на його захист та розпочала у всьому звинувачувати Стефанчука та Корнієнка. Саме із такими претензіями вклинилась депутатка Софія Федина. Слуги на чолі з Стефанчуком і Корнієнком викинули Ар'єва із делегації до парламентської асамблеї ЄвроНЕСТ без пояснення причини. Ми разом є офіційними делегатами від Є С, і оскільки цього разу я не маю можливості поїхати, Володя є єдиним представником у офіційно визначеній ще дві тисячі дев'ятнадцятому році делегації до П А ЄвроНЕСТ. На мої запитання, що сталося, причин не названо, тому розглядаю це як політичну помсту представникам Є С, бо так само не підписують відрядження в складі офіційних делегацій Ірині Геращенко, Іванні Климпуш-Цинцадзе, а водночас і помста конкретно Володимиру Ар'єву за те, що завдяки вчасно виявленій інформації вже вкотре не дає реалізувати зрадницьким служебним планом зі здачі країни, посмілилась заявити нардепка. Але, схоже, вона трохи наплутала із заявами про здачу країни, адже саме Ар'єв розповсюджує фейки, таким чином допомагаючи ворогу. За язика його точно ніхто не тягнув, сам наговорив, от тепер і має заслужене покарання. Чи якщо так роблять з єсівцями, то це вже неправильно? Самі ж кричите про справедливість. Ну і, звичайно, куди ж тут без всім відомої Ірини Геращенко. Вона також працює по порохоботській методичці і без уваги залишити це не могла. В складі делегації від Верховної Ради депутати від С Н, Батьківщини, Голосу, груп, але там немає представника Є С. Фракція делегувала до цієї асамблеї Ар'єва, керівництво В Р викреслило його із розпорядження. Раніше так чинили з Порошенком, Гончаренком і мною. Безумовно, це розправа над опозиційними політиками.
Якщо ця помста за останній невдалий пост Ар'єва, який Володя оперативно зняв, то це не витримує жодної критики. Офіційно звертаємось до керівництва Верховної Ради з закликом дотримуватися принципів політичного плюралізму і рівного представництва фракцій, заявила вона. Ну добре, що хоч вона розуміє, за що поплатився Ар'єв, а то всі корчать із себе таких безневинних. Але факт залишається один. Ар'єв точно отримав по заслугах, його фейкові заяви ніхто терпіти та виправдовувати не збирається. Може, хоч це змусить його задуматись над тим, чи варто розколювати країну та допомагати ворогу. Та й щось порохоботи останнім часом дуже насіли на цю тему та розкидаються неприпустимими заявами. Наскільки затьмарила очі жага до влади. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.